Всім привіт! Я хочу розказати про одну із крутих українських ігор A I OLYMPIUS, яка вийшла цього літа, але я дізнався тільки нещодавно про неї. Мені її подарували глядачі на twitch стрімі, і я дуже в захваті, тому що гра дійсно цікава. Гра в стилі похожа десь, десь напевно, на Mass Effect, або якщо хтось грав у дві тисячі чотирнадцятому році, п'ятнадцятому десь в Warframe, то щось там є схоже до цієї гри. Е, гра поділяється на дві частини. Перша частина — це місто, отаке, як ви бачите, таке гарне місто. Звичайно, українська гра, всюди українська мова, і не тільки українська мова, а ще й українська озвучка. І це дуже класно, тому що ви можете підходити до
Успіху тобі в бою. Пам'ятай, що боєзапасу для такої гвинтівки доволі мало.
ну, ен пі сі вам, е, звичайно, говорять, але що мені ще більше сподобалось і вразило в цій грі, це те, що ви можете підслуховувати. Ну, я просто не привик, да, там, коли ви граєте якийсь кіберпанк, і люди ен пі сі між собою розмовляють, вони там говорять по-англійськи, і ви там мало що розумієте, ну, особисто я. Да, а тут нарешті гра, де ти все розумієш, от ти так можеш підійти, да, або якийсь Hogwarts Legacy, да, хоч вже є українізатор на Hogwarts Legacy, але ти можеш так підійти до ен пі сі, з яким ти не можеш поговорити, але ти можеш послухати, про що вони говорять, що вони хочуть собі сказати, щось, і деколи цікаві пасхалки тут можеш знайти, або якісь підсказки для проходження якихось місій, і це а, надзвичайно, надзвичайно цікаво.
Що вона Я мріяв про такий вже давно. Знаю, що й робити. Може, хтось мене Реліквії Було б цікаво глянути. Видно, що рівень води за останні сімдесят років значно піднявся.
А, взагалі таке місто гарно збудоване, ви тут мандруєте, збираєте собі зброю, тут досліджуєте зброю, ти, коротше, прокачуєте собі зброю, а от цей ваш інвентар, прокачуєте зброю, прокачуєте там всякі броні, скіли, е, купуєте от такі всякі турельки, або, ні, це я в інвіз пішов, бачите. Бере, купуєте інвізи, купуєте такі турельки, або різні, різні, різні бафи, дебафи, які будуть вам допомагати проходити місії. Ну і, і вже друга частина цієї гри полягає в тому, що ви просто приходите сюди до комп'ютера. Ну, от у мене місія там, але це вже остання місія, тому що ми вже всі виконали. Я вже цю гру пройшов повністю, бачите. Суть в тому, що вам дають місію, ви приходите до комп'ютера, вибираєте ту місію, що вам у вас відкрилась нова, або там новий розділ, або там дві місії зразу відкрились, три, і йдете її е, виконувати. І вже все, що ви прокачали, можете використовувати прямо в грі. І достатньо цікавий геймплей, а, місії цікаві, да, якщо перші місії такі, вони трошки були... Ну, перша місія була така трошки скучна, думаю, що там вбити пару мобів і там все, якось, знаєте, не дуже затягло. То далі місії стають все цікавіше і цікавіше, тому що тут можна і на скутері такому е, зимовому кататись, і на пустельному скутері кататись, там потім можна на е, на всякі турельки сідати, і місія типу Tower Defense у вас буде, і місія, де такий краб великий в пустині буде, е, де ви будете таку машину, таку крабом управляти. І достатньо такі різноманітність місій, і самі місії оці були цікаві. Е, мені не вистачає копу, тому що хотілося б ці місії повиконувати. Ну, мені не вистачає перше ці місії, щоб можна було перепроходити а, Якийсь е, більш, знаєте, важкий варіант. Щось мені так ключі з Вову нагадує. Знаєте, хто грав в World of Warcraft або якісь похожі ігри, де у вас були ключі, і ви проходили одну й ту самий данж, тільки з сильнішими і сильнішими мобами. Я би тут е, таке, до речі, пограв би в коопі. Типу, якби ми були з другом, з друзями, е, просто перепроходили б одну й ту саму місію, але, наприклад, з більшою кількістю мобів, або з більшою кількістю, ну, або ці моби були б просто, просто сильніші, да, і це може було би, ну, я би чисто зіграв, це було би цікаво, мені здається. Е, так, я світло ще включав. Е, а так, проходити місії, сюжет, може комусь буде важко уловити, сюжет тут є, достатньо теж цікавий, як ми спасаємо це містечко від, е, від ворогів. Е, різновиди зброї теж є, ви з винтовки можете робити як снайперську гвинтівку, як штурмову гвинтівку, так і дробовик. Е, так у вас, у вас є такий кулемет, який стріляє різну зброю, різні, е, різні кулі пробивають різну броню, і це теж треба відмічати, тому що одну броню можна пробити таким, краще пробивати кулями, одну таким, і це треба все підлаштовувати, і це треба в файті швидко міняти, да, тому що на вас йде і такий моб, і вам треба швиденько там ставити лазер, потім швиденько це, а потім переключати, зібрати ще, ще зброю, або включати і там брати лук, ну, ну, наприклад, та, в інвентар закладати. Там, і вже можна з лука стріляти. Тому е, гра в цьому плані різновидні зброями, ну, нормально. Може, можливо, не так багато різновидів зброї, але є, але я ще не всі дослідив, насправді. Там є прокачка, і ви там прокачуєте, і там робите, знаєте, там з, з лука ще там можна щось робити, е, щось круте. Тобто там, в принципі, треба цей. Е, різновиди прокачки, я тільки гру один раз пройшов. Тобто, якщо б я попере, поперепідкачався, знаєте, так, е, пройшов би на іншому, так, кіберпанку на іншому е, стилі зброї пройти гру, то може щось би нове й дізнався. А так, абсолютно цікаво, мені сподобалось, хто любить українські ігри грати, хто любить українську озвучку, українську мову в іграх, це, це топ, тому що ці діалоги прям я кайфанув. Я, я годину бігав, <clears throat> я годину бігав і просто слухав ці всі діалоги, якщо чесно.
Ти не втомився? Займи інше місце. Я вже поїв, але дай мені посидіти в тиші.
Я навіть не грав, я просто ходив і слухав діалоги, тому що реально цікаво.
Ну що, у мене було нічне завдання.
Це реально цікаво.
Вважатимемо, що я щойно повечеряв.
Було щось таке, то не сміття.
Гра коштує всього двісті вісімдесят гривень.
Тут багато столиків.
Ну, зрозуміло, що це інді-гра, гру розробляє чоловік з дружиною тільки, і, понятно, для двох людей це взагалі велике досягнення така гра.
Чому з усіх місць ти вибрав моє? Ти хочеш тут сісти?
І мені дуже шкода, що про цю гру мало хто грає на стрімі. Я на twitch взагалі не бачу, хто, щоб її хтось грав, окрім мене, да, яку я, я її пройшов. А потім мені жалко, що українські стрімери якісь в неї не грають і, і так далі. Потім мені жалко, що е, в Ютубі не так багато блогерів зняло про це відео. Ну, гра, що, в принципі, не в релізі, це тільки рання версія, тому, може, ще все зміниться під реліз, коли вже гра офіційно перестане бути ранньою версією, а вже вийде в реліз. Будемо цього чекати. Якщо ви захочете спробувати, то купіть, підтримуйте гру розробників в Steam A I Olympius. Буду вам реально дуже вдячний за підтримку. Ну, реально класна гра і, ну, не так багато є українських ігор, яких можна спробувати і пограти. А цю гру варто. Не так дорого вона коштує, да. Плюс е, вона реально цікава і класно виглядає, ви можете зараз бачити, ну, там інші, як. Я просто не хочу спойлерити вам, що у вас там так буде аж супер, та, гра реально, ну, як бачите, непогано виглядає і приємно грається, приємно персонаж б'є. Оце прокачка така, ви прокачуєте гвинтівку, пістолет, там лук, що собі хочете качати. Ну, я все на демедж взяв, качав, щоб не думати. <laughs> Щоб багато не думати, що качати. Качаю, шкода від кулі. <laughs> Я думаю, це саме то, що треба качати в таких іграх. Ось і цікаво. Пропоную всім зайти спробувати. Посилання залишу а, на гру в описі, або добавте в бажане, або хоча б розкажіть другові, що є така українська гра. Тому що, ну, реально мало українських ігор, які е, можна пограти. Е, ну, якщо не брати там великі там сталкери, або сталкери, які вийдуть, якщо не брати там е, всі метро і там козаки із стратегії, то ігор, ну, так, не так багато, особливо нових. Та, там останній, яку я знаю, яка гра виходила, це Босорка. Із таких плюс-мінус популярних, ну, як популярних, цих, що я знав, і про них говорили. Там якісь, може, теж інді маленькі ігри виходили, а така більш-менш три де, в такому ж жанрі, в стилі космосу, таким роботом-пилососом ви точно українську гру ще не бачили, мені здається. Тому заходьте, оцініть, я буду вас радий бачити в грі. І давайте допоможемо розробнику, щоб ця гра чуть-чуть стала популярніше, щоб в неї були рецензії в Steam, відгуків, бо е, гра достатньо приємна. Дякую всім за перегляд. Надіюсь, хто не знав про цю гру, можливо, щось дізнається нове. І теж підтримуєте. І дякую вам за перегляд. Буду вдячний за вподобайку, за підписку на канал, також всі, всі соцмережі, телеграм-канал, twitch канал в описі. І я буду дуже вдячний, якщо ви мене, ви мене там підтримаєте. Всім щасливо, всім па-па і до нових відео, і до нових зустрічей. Па-па!